Всім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні гарний сонячний день. Ми вийшли трохи попрацювати. Синочок он з котиком грається на сонечці, сидить. Я б не сказала, що йому дуже подобається, в нього просто виходу іншого немає. Да?
Да.
Сонечко, але вітер. Ось де сонечко не попадає, то тут і земля ще не розмерзлася. Ось де сонечко, то вже болотяка. Кабан гріється. Ти загораєш? Класно тобі, да? Тепло. Хропака даєш. Це буває, інколи проходиш біля них, а сарая ж дах підлітає. Хроплять. Зараз буду лізти по картоплю свиням. На днях треба буде вже діставати посадкову картоплю, перебирати, дивитись, скільки її там. Якщо малувато, то може треба докупити буде пару відер. Так сказати, сільський супермаркет. Добре, коли є погріб в селі і коли він не пустий. Заліз і завжди на вечерю чи на обід є що їсти. Вже залишилась остання ямка з свинячою картоплею. Треба її доварити, щоб вона не пов'яла. Ось так. О, як поросла.
Ага.
Щось в цьому куточку добре поросла, ніде так не поросла. Тут ось з цієї сторони нормально, а тут так поросла. Так, нормально поросла. Напевно, чи ящик того, що зверху стояв. Нічого, переберемо зараз. Якраз. Ну, які пагони. Так, набрала ось відро картоплі, це дві штучки ось. Нутріям понесу. Вони кашу їли, а це овочі будуть. А це вітамінки будуть, дві морквинки їм. Поросла ця дуже картошка, треба вже діставати цю посадкову картошку. Ось вона. Перебирати, вона, правда, не дуже поросла. Завжди після чотирнадцятого числа дістаю. Бурячок вже закінчується, але ще трошки є. Але треба також зараз дістати і натерти, так як вже починає гнити. Щоб не пропадав, треба його швиденько використати.
Ти в погріб хочеш?
Да.
Ну, залазь. Не боїшся?
Не.
А скажи, як тебе звати, а то люди питають.
Женя.
Як?
Женя.
Женя, а то люди питають, як звати вашого синочка? Помічник. Кругом, куди треба й не треба, лізе з мамою. Так? Виходить?
Да.
Ну, і що ти тут будеш робити?
Что помогать тебе?
Що ти мені будеш допомагати?
Да.
Я вже вилазю. Зараз будеш допомагати відро мами забирати. Будеш?
Да.
Ну все, давай. Та що побільше картопля свиняча вже закінчилася. Це така малесенька вже, але для свинок нормально. Можна її не різати, у нас є така штука, що товкти, зараз покажу. Але я ріжу, так швидше вона вариться, не сидиш біля неї. Ми не так багато її варимо, можна було так закинути і все. А так відеречко можна й порізати. Зараз поріжемо і зваримо. І буде свиням смакота. Ми в минулому році ми не сильно варили, у нас не дуже багато було цієї свинячої картоплі. А в цьому році і наша, і нам давали, то є що варити, щоб не викидати. То чого? Нехай їдять. Там, напевно, ще відер шість, може трошки більше залишилось. І все. Вже з картоплею будемо чекати вже нового врожаю. Ось так. Тут сонечко у нас, то так тепло на сонечку. В холодку градусник показує плюс шість градусів всього, а на сонечці, напевно, набагато більше, градусів п'ятнадцять. Тепло. Я стою, то мені в спину прям жарко.
Я тоже.
І тобі жарко.
Да.
У тебе ще ж чорна куртка. Тільки поросла ця. Ту, як варили, вона в мішку стояла, зовсім не поросла. Раз, два і все. А ця так поросла, ну нічого, зараз її <clears throat> переберу, та й нормально буде. Свині наші щось там лютують.
М.
Чуєш, гепає? Піди подивись, що вони роблять.
Чую, капитан.
Давай, капітан. Картошка наша вже вариться, вже навіть скоро закипить. На дровах швиденько, на кукурузині так довго, а це на дровах раз, два і все. А це ось у нас така товкачка є для картоплі. Це тато чоловіка нам зробив і передав. Класна штука. Пюрешку, так сказати, робимо свинкам.
Да.
Так, я тут поки підкидаю дрова. Ходила, зробила синочку чайок. І в нас, так сказати, міні-пікнік. Так як він вже давно проситься, у нас тут столик і пікнічок.
Нічого.
Давно просить, і влітку тут він завжди обідав. І це ж потеплішало все, йому треба швидесенько зробити пікнік. Сказав зробити чаю. Чай, бутерброд, пиріг там, сирок. Він тут сидить. Покажи, яка в тебе чашка там. Козак який. Смачно?
Да.
Гарячий?
Да.
Да, да. То помаленьку пий. Це той, що сирок такий плавляний не любить, на вулиці наминає. Їж. Ти спочатку бутерброд з'їж. Це тепер будемо тут цілими днями пікніки робити. Поки не надоїсть. Він вже давно ще сніг лежав. Казав, мама, давай на цьому столику зробимо пікнік. Кажу, ще холодно. То ось так от це. Вже теплесенько. То хай сидить. А в мене ось такий буде пікнік. Висохла наша рибка, зараз попробую, яка вона у нас вийшла. Чоловік сказав, що сольона, ну, але він її вимачував. Я засолила, а він її вимачував. Наверно, мало вимочив. Так що хай тепер їсть, яка є. Я таку люблю, щоб тверда була, вона якраз підсохла добряче. І зараз попробую.